Доброго дня. Ви знаєте, що я хочу подивитися? Це касається теж і мого сина, йому 21 рік. Зараз, да, вийшов указ, що можуть наші діти, наші хлопці з 18 до 22 там включно виїжджати за кордон. І мій син загорівся, як то кажуть. От. Я йому кажу: "Сина, їдь, не сиди в Україні", тому що мій старший на війні, мій брат з самого початку. Син, мій брат на війні, мій чоловік загинув в грудні на війні, на нашій. Ну, звісно, за нашу Україну, за, як то кажуть, за батьків, за дітей. І поки ось є можливість, навіть мій старший син говорить своєму брату, своєму середньому, щоб той збирався і їхав, щоб було більше можливості, як то кажуть, на життя. Таке. Так що давайте ми з вами подивимося, тому що, я так розумію, не я одна така мама, в якої дитина виїжджає десь за границю. І ти не знаєш, що чекає ту дитину, де він там, що, ну, як добереться, чи пройде таможню, чи як буде на місці. Ти як би відпускаєш дитину в нову дорогу, в нову жизнь і в новий путь, і неизвестно, чи ти побачиш, да, ту дитину. Деякі кажуть, що то з кінцями, да, назавжди. Так що давайте ми з вами подивимося таке питання, що чекає наших дітей і в дорозі, і на новому місці життя. Дивимося. По-перше, дорога, тому що дорога, як то кажуть, нелегка. Що чекає в дорозі наших дітей, наших синів, які їдуть за кордон? Ну, дивіться, любовне все. Ми з любов'ю, звісно, благословить треба буде. Мамочки, дівчатки, що мене дивляться. Треба благословити, тому що це карта любві, карта емоцій. Емоції можуть бути різні. Хтось буде плакати, хтось буде радий. Ну, я за мам зараз говорю. Діти, звісно, дуже дуже сини будуть переживати, тому що їдуть в нове. Хтось із синів буде, звісно, радий. Дивіться, разрушение ззаді. Це карта, то, що разрушится. Ну, получається, дивіться, карта емоцій. Хтось радий, хтось буде. Ну, ми, мамки, звісно, будемо плакати, як то кажуть. Понятно, ми дитину відпускаємо, щоб все було добре. В нього разрушится, і для нас це буде разрушение. Ми теряємо, понимаете? Ми теряємо, ну, как бы ми не теряємо, но ми потім дуже довго не побачимо дитину. І це для нас як разрушение, да? Що як виривають кусочок там серця з груди.
Вот. І для цієї дитини, для вашого сина, от хто мене дивиться, дівчоночки, тоже для нього буде, у нього жизнь повністю, ну, прошла жизнь разрушится, все уйде, все поміняється. І тут дуже обалденна карта "Старший мир". Дорога буде хороша. Ця карта "Весь мир у твоїх ног". Получається, у дитини. І тут дивіться, бачите, молодий хлопець, молодий, геть молодий, і летить, і його охороняє ангел-хранитель, бачите, дерево. Ну, у нас в Україні в основному всегда, то як по язичницьким старим, да, повір'ям охороняють дерева, ангели, різні ангели. Значить, що хочу сказати, дивіться, в дорогу, дитина йде в дорогу. У нього все разрушится, все, що було за спиною, і на смену прийде нове. Нові можливості, нові емоції, нова дорога. Ну, як карта, самі услухайтесь, карта "Весь мир у ваших ног". <coughs> Дитина може їхати, куди вона хоче. Все буде добре, дорога буде добра. Звісно, у нас будуть, як то кажуть, сльози у мам, а в нього дуже буде багато емоцій. Дорога, слава буде, слава Богу, нормально, хороша, я б сказала. Так, давайте ми з вами подивимося таможня. Таможня, ну, як ото? Кордон, да? Кордон, таможня. Як буде співати нашій дитині таможня? Ну, імператор, хтось там буде старший по-любому на таможні. Людина старша по статусу, можливо, де якийсь там буде ще начальник. Ну, всегда ви знаєте, що везде він, звісно, все в дитини вашої получится. Бачите, молодий <laughs> хлопець, це в нас паж мечей. Він свою точку зрения отстоїть. Він желательно быть, я по цій карті б сказала, дівчоночки, желательно быть подкованим, правильно відповідати на питання, правильно говорити, де їдеш. Цю інформацію, будь ласка, послухайте дуже багато в Тіктокі. Дитина, ваш син, якщо буде подкований, буде знати, як відповідати, все буде добре. І це, кстати, деякі кажуть, от діти розказують, виїхали вже хлопці за кордони, вже мамі і папі там дзвонять, що кажуть, що у них нічого не питали. А є такі діти, хлопці, що мужчини, оці таможенники, починають завалювати питаннями, розумієте? І можуть не пропустити. Значить, дивіться, таможню прийде нормально, буде відстаювати свої позиції. Бачите? Ну, все буде добре. От стоїть, я ж вам кажу, головне, щоб правильно говорити, відповідати правильно на запитання, тому що зараз уже на дану хвилину, на даний момент 17 тисяч дітей вже виїхало. Вот. Короче, таможню пройде, но правильно відповідати на запитання. Пройдіть з ним в школу, цю, знаєте, як то кажуть, навчіть правильно відповідати. Так, і давайте ми з вами подивимося, що буде Що його чекає в той державі, де він поїде? Так, що чекає дитину в той державі, де він поїде? Що чекає дитину за границею? Так? Кожен їде в своє назначено, хто куди придумав. Так що дивимося, що чекає його на тому новому місці. Що чекає? Нові начинання, нові можливості. Опять-таки, бачите, дитина. Це у нас паж жезлов. Паж жезлов – це карта така емоціональна, гаряча, хочеться двигатися, хочеться десь робити, десь, ну, как бы, не сидіти на місці, розумієте? Йому там перше время не прийдеться сидіти на місці. Там треба буде, ви самі знаєте, деякі документи робити, десь кудись поїхати, десь кудись цей. І факт тому, що дивіться, бачите, він кричить, когось зве. Вот. Буде багато общення, треба буде общатися із цими, оті, як вони, господі, ну, що приймають біженців там, або ті, що приймають на роботу. Да, ну, дуже буде багато общення. Що ще чекає на новому місці? Радість, дивіться. Бачите? Його приймуть туди, там, на новому місці, як сім'я, тому що він там буде не один. Таких там буде і хлопців, і дівчат, і взрослых людей. Буде там дуже багато. Його приймуть там як сім'я. Ну, коротше, буде все добре. Все буде, до нього будуть ставитися добре. Ну, звісно, він буде думати за вас, по-любому буде думати за вас. За своїх, може, когось брати, сестри буде думати. В общем, приймуть його там добре. Так, що ще? Що ще? Зараз одну карту. Що ще? І много, дивіться. І дитина сразу, дитина, даже може зараз, от йому, да, там, неважно, 18, 22, у нас хлопці, вони всегда чимось загораються, всегда чомусь там мечтають, планують. І наші діти, от деякі з них: "О, я зароблю там гроші, або мені там будуть платити, я оце то куплю, то куплю, да, там, то цей, то там мамі там, може, передам". Є такі діти, що да, сразу мамі там, или сеструхі, или братану, ну, додому щось. В общем, я хочу вам сказати, у вашої дитини будуть багато вибору, карта емоцій, і він не буде знати, що йому робити. Да? Вибор може бути і в роботі, вибор може бути там, і де жити. От йому будуть люди, оці, що будуть його підтримувати за допомогою. Може, якщо хтось їде як біженець, все одно там будуть приймати наші українські, да, люди. Будуть приймати, будуть розподіляти, розселяти. І йому будуть задавати ваші питання, дитині, вашому сину, де тебе, ну, в який там город відправити, чи ще в общем, у нього буде вибір. Вибір буде хороший у вашого сина. От, все буде добре, я ж кажу, приймуть як дитину, все у нього вийде. Рядом коло нього будуть люди, які будуть дуже добре допомагати.
Де, звісно, у деяких є там уже, може, якісь знайомі, якісь друзі, да, от, які вже виїхали за кордон ще раніше. От, і, можливо, ця людина буде допомагати. От, і давайте ми з вами подивимося совет. Що советують вищі сили, да? Що вони вам советують для дитини, дитині що советують? Давайте подивимося. Совет від вищих сил. Ну, дивіться, не падай духом, це карта праці, це денюжки, можливостей нових. У вашого сина, у вашої дитини буде дуже багато там, де він поїде, можливостей. І заробити гроші, і получати денежки від государства. І ще один момент. У деяких дітей проіграється те, що може прийдеться навчатись. Ну, понятно, нова держава, языки, може, треба буде навчатись, може, треба буде навчатись новій професії. А може, деякі діти поїдуть туди на навчання. І того от книжечка, бачите, і на навчання, на навчання буде добре. Там государство буде платити за навчання, государство буде повністю обезпечати дитину вашу, яка поїде на навчання. В общем, совет карт такий випадає, що хай не бояться, ви не бійтесь, і дитина хай ваша не боїться. Все буде добре. Таможню пройде, дорога буде удачна, от приймуть там, як у себе вдома, як в сім'ю. І не падать духом, а дійсно починати робити документи, десь роботу шукати, десь якісь можливості. От, якщо ти студент, там за тебе повністю буде обезпечати государство. В общем, все добре, як то кажуть. Я успокоїла свою душу. І ви, мої дорогенькі мами, дівчоночки, теж все буде добре. Спасибо Богу, спасибо картам. Всіх благ вам. Бережіть себе. Життя дуже коротке, дорогі мої. Всіх благ. До нових зустрічей.